Слава Україні! Це програма «В об'єктиві», і ми пережили, напевно, найважчі дні в історії незалежної України. Ми в скорботі за Небесною Сотнею, але ми також молимося за живих героїв, які зараз є в лікарнях по всій Україні. І ми дякуємо медикам Майдану, медикам, завдяки яким ми зараз можемо говорити про те, що герої України, які зараз знаходяться в лікарні, мають шанс вижити і одужати. І ми сьогодні будемо говорити саме про реальну клятву Гіппократа медиків на Майдані в Києві. У мене є гості в студії. Це пан Андрій Котик, він волонтер медичної служби Майдану, Юрій Дмитришин, координатор швидкої допомоги Майдану, і Софія Готь,
Доброго дня.
Координатор.
координатор медичної служби швидкої допомоги Майдану. У мене перше питання. Ми бачили кадр з готелю «Україна», де медики надавали допомогу в перші хвилини після того, як снайпер стріляв в людей. Була можливість врятувати цих людей? Чи була можливість врятувати цих людей? Як доводилося працювати в тих умовах? Тому що було видно, що медики навіть не могли можливості туди їх занести, в цей готель «Україна». Пані Софія.
Ну, насправді я можу сказати достовірну інформацію, що відбувалося в ті хвилини в готелі «Україна», та як в мене в цей день, в той час була матір в Києві в готелі «Україна». Все це почалося дуже спонтанно, ніхто не очікував. Як вона розказує, вони почали спускатися сходами і почули, що крики, що поранили людей, почали стріляти людей і їх масово почали заносити в лобі. Тобто на цей момент було 4 медики.
В готелі «Україна».
Їхня в готелі «Україна». І як не дивно це звучить, як не сумно це звучить, всі повідомляли, що в Києві є достатньо медикаментів, є достатньо перев'язочного матеріалу, але на цей момент ніхто не очікував, що наплив хворих буде в готелі «Україна». І вони просто не мали нічого. Були іноземні журналісти, які мали в рюкзаках аптечки, вони повитягали ті всі аптечки і вони користувались тим, що було. Вони рвали постіль, перев'язували хворих і постійно поступали нові хворі. Вони на місці констатували 12 смертей і надали допомогу 40 людям.
Це вже були поранення, після яких неможливо було врятувати цих пацієнтів. Так.
Так, снайпери стріляли дуже вміло, вони стріляли в шию, в серце, в пахову зону, де проходили магістральні судини. Тобто вони були навчені, вони знали, де стріляти так, щоб було насмерть.
Пане Юрій, скільки загалом потерпіло, скільки загиблих є зараз і, власне, чи маєте вже дані, від чого померли ці герої України?
Ну, на даний момент є 74 загиблих опізнано, двоє обгорілих тіла в морзі на оранжерені не опізнані, можливо, їх тільки опізнати через аналіз ДНК. І також є плюс 10 загиблих з боку міліції.
Тобто 88 людей тільки на даний момент в центральному морзі, судово-медичному морзі міста Києва, які є опізнані і два неопізнаних. Скільки ще є?
Я перепрошую, 88 зараз знаходяться в морзі, тобто
Ні, забрані в загальному станом на 23 лютого 74 людини опізнаних, двоє людей в морзі на Оранжерейній неопізнаних і 10 працівників міліції.
від чого в основному, ну, від чого померли, загинули, власне, ці люди, які були ранені?
Різноманітні кульові поранення голови, грудей, отруєння хімічними речовинами, політравми, переломи голови. Тобто я пізніше зачитаю список повністю по кожному померлому, загиблому всіх людей в кінці передачі зачитаю, щоб буду помаленьку читати, щоб кожен, хто міг з своїх знайомих почути, хто, можливо, ще їх не забрав, можливо, ще не знає, що вони загибли, то інформацію цю дамо.
Андрію, перепрошую, ви були в Києві, так? Так. І ви, власне, рятували життя цих людей. Ви самі отримали поранення, так як ви нам сказали перед ефіром. Власне, розкажіть, де це сталося?
Це вже було на слідуючий день. Це вже було на
Це було на
Угу.
слідуючий день.
Розкажіть, будь ласка, як це було?
слідуючий день. Ну, ми прийшли зробити обхід, ну, по поранених, там перев'язки зробити. І якраз почалося, це було десь приблизно година перша, закидувати шумовими, стріляти резиновими по людях. Ось, і нам виділили були бронежилети самі майданівці, які вже їхали додому, виділяли нам, медикам, для того, щоб ми могли, ну, спокійніше підходити до барикад. Ну, ми зрозуміли, що, ну, як підійшли туди, побачили, що там потрібніше для хлопців бронежилети. Ми зняли зі себе, їм віддали. Буквально як ми відійшли з другом, ну, ми були майже на відкритій місцевості, біля нас протестувальників не було. Я почув вистріл, бистро розвернувшись, я, ну, отримав поранення в плече резиновою кулею. Ось. Друг побачив кулю, каже, давай, ну, відійдемо десь, ну, прикриття, щоб, ну, не отримати ще більших травм. Він ще не зрозумів, що це в мене стріляли, але потім він замітив. Тобто мені заробили якби, ну, поранення це.
А на якій вулиці це було? Це тоді, коли...
Це було це було зі сторони Інститутської, стріляли по майданівцям. Якраз ми стояли недалеко біля ялинки цієї так званої.
Це коли вже кулі снайперів стріляли в людей.
Це вони вночі стріляли, а ми були днем, то тоді почалося теж.
А це ще вночі було. Чим стріляли в людей? Власне, від яких куль?
Ну, в людей стріляли різні бойові кулі, снайпер стріляв, стріляли, ми не знаємо точно з якої зброї, ми маємо тільки інформацію по кульових пораненнях і в які ділянки були кульові поранення, тобто весь перелік цих речей. Далі Є інформація, що снайперу за червоний хрестик давали $500.
Який стріляв медиків.
Власне, який стріляв медиків. Тобто в світовій практиці так, це абсолютний нонсенс, щоб по медику стріляли і ще за це отримували винагороду, внаслідок чого 4 медики загинули.
4 медики з тих, які витягували людей з-під...
Так, власне, це люди, які були на передовій, які витягували потерпілих, які вбитих витягували, тягнули. Ну, це насправді це страшні кадри, це важко говорити про це, що відбувалося. Важко говорити про тих людей, яких ми транспортуємо, бачимо в лікарнях, в 17-й лікарні в Києві, в лікарні швидкої допомоги. Дуже велика вдячність 17-й лікарні міста Києва, які, ризикуючи всім посадами, життям і всім решта, надають допомогу в місті Києві, коли самооборона охороняє лікарню від тітушок, а медики, почувши, що йде напад тітушок, просто закривають двері і далі роблять свою роботу, бо навіть без зміни виразу обличчя. Їм все рівно, що буде, вони все рівно виконують свою роботу. Насправді дуже важко дивитись на тих травмованих пацієнтів, на пацієнтів, якому руку відірвало, в кого кульові поранення, важкі шиї, в голови. Тобто люди при свідомості, як люди реагують на це все. Ну, насправді ситуація критична, так в історії, новітній історії України такого просто, це звірства НКВД, я не можу по-іншому це все назвати.
І я хочу додати, що їм було мало вогнепальних поранень. Якраз оця група 4 медиків, які були на даний момент в готелі «Україна», коли стріляли, вони бачили цю картину. Вони стояли на балконі, і стоїть людина, і десь буквально 20 метрів від них стоїть беркут. Він стріляє в людину, потім підбігає двоє беркутів і кидає її в вогонь. Це важко про це говорити, це просто нелюдська жорстокість, але є факт є фактом, і таке відбувалося.
Яка зараз ситуація в київських лікарнях? Чи достатньо медикаментів для тих потерпілих, які зараз, в якому вони стані? І є, напевно, потреба їх відправляти за кордон, мабуть, вже багато ви відправили за кордон на лікування.
Ну, на даний момент ліків поки що є достатньо, було певних ліків, яких не було достатньо, протиправцевий анатоксин, він на даний момент вже доставлений в Київ, доставлений по львівських лікарнях.
Розкажіть про цю ситуацію. Угу.
Ліків поки що є достатньо, але ми не знаємо, як надалі буде розвиватися ситуація, чи потрібно буде цих пацієнтів всіх реабілітовувати, і скільки ліків буде потрібно на реабілітацію, скільки тим пацієнтам буде потрібно коштів на реабілітацію. Так як на даний момент всі пацієнти ще не обліковані, настільки багато поранених людей, що загальних списків всіх поранених ще немає. Кожна лікарня, яка отримує списки, веде свої списки поранених, загальної бази потерпілих ще немає. Також є ще люди, які бояться звертатись по медичну допомогу, які по хатах лікуються. Ось вчора ми привозили знову Гороздолу пацієнта, який приїхав додому, стояв 6 годин під водометом, подавав коктейлі Молотова, з важким запаленням легень, обмороженням ніг, йому відказують нирки, він сидів в бронежилеті, трясся в хаті і боявся їхати. Ми на силу ледве його реанімобілем забрали з з дому, щоб завести до лікарні. Як буде надалі з ним розвиватися ситуація, ми не знаємо, але насправді ситуація складна.
Тобто багато людей, які були на Майдані, активістів, навіть бояться звертатися і досі в лікарню, так? Тобто
Ну, люди є психологічна травма, побачивши такі речі, що відбувалося, ну, це не знаємо, хто робив, що робив, як робив, але те, що було, це просто це таке враження, що в пекло попадають люди, попали в пекло, і беззбройні люди з палками, з якимись залізненькими щитками йшли на таку масу людей повністю озброєних, і вони по них стріляли як по м'ясу.
психіатри працюють зараз на Майдані і, можливо, тут у Львові з людьми, які повернулися і вижили.
Психіатри, священники, всі працюють по максимуму, хто знає, де якого потерпілого, кому це потрібно, ходять, працюють з ними, надають максимально можливу допомогу всі, хто може.
І насправді допомога психіатрів і психологів зараз дуже потрібна, тому що треба піднімати питання про те, як люди, які це все бачили, які це все пережили, зараз мають повернутися в вир нормальних подій. Тобто колись піднімалося питання, говорили про Афганістан, люди, які повернулися з Афганістану, після того всього пережитого, вони не могли повернутися в нормальне життя, в нормальну рутину, бо в них була психічна, психологічна травма, і вони просто не могли прийти до себе. Так само і тут. Люди пережили, вони бачили, як в них стріляли, вони бачили, як люди вмирають, і зараз вони повертаються додому, і вони просто не можуть це осягнути, не можуть повернутися, не можуть зрозуміти, що відбулося і як жити далі. Тобто насправді потрібна допомога психологів, священників, які будуть надавати психологічну підтримку усім потерпілим і усім, хто там був, хто бачив ці події.
Ось коли ми їхали на Майдан, всюди було зелене світло. Нас їхали спереді, ззаді реанімобіль, посередині автобус для потерпілих, дві машини для потерпілих. Всі пости проїхали, перед Києвом нас зупиняли пост ДАІ, ну, навіть не пост ДАІ, зупиняв тітушка якийсь з міліцейською паличкою.
Угу.
Ми проїхали, не зупиняючись, так як ми їхали на сиренах, на мигалках. Проїхали ще десь 2 кілометри, нас наздогнав автобус з Беркуту, автобус тітушок і кілька машин працівників ДАІ. Вийшли всі повністю зразу на нас націлили зброю.
Так,
Ми всі були повністю екіпіровані як медична служба. Було з ними троє людей окремих, які окремо дзвонили по своїх начальниках. Ми не знаємо, що це за служба. Окремо дзвонили по своїх начальниках і питали дозволу, чи нам можна їхати далі, чи не можна.
Угу.
Тільки після того, коли їхніх три окремих начальники <clears throat> дали дозвіл, одна людина нічого не вирішувала, тоді тільки нас пропустили. І медики, уявіть собі, в якому стані їхало 50, та де 50, більше як 50 людей їхало на Майдан, в якому вони стані доїжджали до Майдану в такій ситуації.
Угу. Коли це було, Юрій, і де це сталося? На якій ділянці дороги це було?
Це було в'їзд на Київ, це було в'їзд на Київ.
20 кілометрів до Києва це було.
А коли, в який день?
Це було в ніч тоді, коли вдень було масове побоїще, стрілянина, це було в ніч.
Угу.
З 19 на 20 лютого.
Коли Майдан тримав...
Так, тоді, коли в нас у Львові палали райвідділки і все решта після побачених подій, власне, в цю ніч ми якраз їхали в Київ. Ми приїхали в Київ, нам потрібно було забрати медпункт на Грушевського, ми з опізнавальними знаками на приватному бусі поїхали в між Беркут, поїхали через охорону Беркуту. Охорона Беркуту нас пропустила, обшукали, пропустили за медпунктом, ми забрали медпункт. Під'їжджаючи до Майдану, працівники ДАІ нас зупинили, забрали бус з медикаментами на допит в райвідділ.
Боже.
І пізніше, якби не народні депутати, які збігли з масово, яким ми зразу дзвонили, вони масово збігли, якби не вони, то ми не знаємо, що б навіть з водієм було.
Як лікарі себе зараз вберігають в тій жахливо стресовій ситуації після...
Ну, лікарі насправді в напруженій ситуації, так як відправляючи пацієнтів за кордон, відправляючи медиків в Київ, за нами слідкують. Є навіть записані номера машин, які слідкували за нами, дивились на пункти, слідкують за пунктами відправки, швидкими допомогами, за автобусами. Тобто не знаємо, кому це вигідно, хто це робить, але випадки такі є і факти такі також.
Угу. Зараз, коли влада впала, так, по суті, зароджується нова Україна, йдуть тенденції до того, що буде спокійно. Як зараз вам працювати стало трошки легше, трошки спокійніше впродовж останньої доби?
Напруга загальна і впродовж останньої доби також зберігається.
Угу.
Як у Львові не так все спокійно, як немає зараз міліції, немає Служби безпеки, немає ще якихось інших органів, чи можливо вони вже зараз з'являться в терміновому порядку, але спокійно абсолютно ні.
А ви змушені себе оберігати навіть тут у Львові?
Ми змушені себе у Львові також оберігати з охороною, з бронежилетами, зі всім рештою навіть у Львові.
Андрій, розкажіть, будь ласка, як вдавалося взагалі рятувати, витягати цих людей з-під куль? Вам не було страшно йти туди?
Ви розумієте, що ми як
Про що ви тоді думали в той момент, коли ви йшли надавати цю допомогу і чули, що над вами стріляють кулі?
Я думав тільки про одне – надати людині допомогу до цього, як прибуде лікар. Тому що лікарі не встигали, якби теж, розумієте. Ми надавали долікарську медичну допомогу, підтримка, якби, але в нас не було таких дуже важливих під час цього інциденту днем.
Угу.
Ну, це не було, коли третій штурм, це серйозно було. Це було після нього, так якраз коли ми приїхали в Київ, коли нас Беркут окружував з автоматом автобуси. Ось. Ми підходили, почався штурм, закидували, це якби зі сторони було видно Майдану, знову ж були якісь провокатори, які почали самі кидати в сторону Інститутської камні. З цієї сторони їм в відповідь також, ну, там вже не витримували, напевно, зі сторони Інститутської стріляли.
Угу.
Тобто ми бачили наверху на Інститутській дуже багато гражданських, якби не по формі були люди. Це.
Ось. А нам, я ж вам говорив, ми прийшли під барикади, люди, які були в самому епіцентрі, ми віддавали їм свої бронежилети, які нам віддали, були біля Михайлівського собору, хлопці, звичайні медикам. Ми думали, що ми, ну, як ми, медики, ми захищені. І ми були на відкритій місцевості, розумієте, це саме обідне, це те, що дійсно біля нас не було кількість мітингувальників, вони всі були під барикадами. Ми відійшли в безпечнішу зону і все рівно влучив. Ну, дякувати Богу, що це резинова куля. Була відстань, ну і реакція. Якби.
Знаємо, Олеся Жуковська, так, її прострілили шию. Це було кульове важке, насправді, поранення, але розкажіть зараз, як вона, як її ситуація на поправку.
Ну так. Ну, я не можу сказати насправді про її ситуацію, бо настільки багато потерпілих, які ми відправляємо за кордон на лікування з Києва літаком відправляємо, зі Львова реанімобілі ми відправляємо. На польській території чекають реанімобілі польські, які зразу забирають або на нейтральній території, або вже на польській стороні забирають потерпілих, везуть по лікарнях Польщі, в Люблін, в інші міста. Тобто є вже домовленості з лікарнями Канади, йдуть перемовини з лікарнями Італії і Німеччини.
А які зараз найбільше оперативні втручання потрібні цим пацієнтам? В чому потреба?
Найбільше потрібні оперативні втручання – це реконструктивна хірургія, протезування, протезування очей, протезування кінцівок, реконструктивні операції на черепі, пластичні операції, тобто реабілітація, я думаю, за рік і за два ми не справимось з тими пацієнтами, які потребують реабілітації.
Угу.
І також потрібно буде в новому уряду звернути увагу на те, щоб ті пацієнти, які потерпілі були на Майдані, щоб вони були забезпечені повністю всім до кінця своїх днів, і також їм дали статус інваліда, якщо, після їхніх поранень, навіть якщо вони згідно чинного законодавства можливо, не мають мати інвалідність. Тобто ці люди, які відстоювали свободу, відстоювали нову незалежність, вони мають отримати те, щоб вони до кінця своїх днів, щоб за них народ пам'ятав, щоб не забули за них, як забули за цих афганців, які воювали в Афганістані, можливо, за іншу державу. Ну, ми будемо...
Зараз де збір коштів на ліки, на медикаменти для потерпілих, так?
Ну, на даний момент ми в Преображенській церкві є в нас координаційний штаб швидкої медичної допомоги Майдану.
Потрібно...
Тобто це загальний координаційний штаб, також в нас є координаційний центр допомоги потерпілим на Майдані, який знаходиться в Львівській облдержадміністрації. Власне, там збирається інформація про потерпілих, контакти з клініками за кордону сидять люди, які володіють кількома мовами. В Фейсбуку є сторінка «Швидка медична допомога Майдану у Львові», це є група, і сторінка «Допомога постраждалих на Майдані у Львові».
Тобто ми збираємо всю інформацію і при можливості будемо транспортувати. Також є інформація, що в Хмельницькому є 4 хворих, які потребують виїзду за кордон. Ще ми контактів з ними не маємо, але вже найближчі години нам сказали, що нададуть ці контакти, щоб можна було їх транспортувати. Також ми звертаємось до всієї України, хто через ті чи інші координаційні центри, можливо, не зміг відправити пацієнтів, нехай звертаються до нас. Ми всіх пацієнтів без виключення маємо можливість відправити на лікування за кордон. Також маємо можливість допомагати цільово потерпілим у Львові ліками, одягом, всім, чого потребує ця людина. Також є у Львові жінка-беркутівця, який загинув під час взриву на базі Беркуту. Тобто там є маленька дитинка, яка має цукровий діабет, і також цій жінці дуже потрібна допомога. Ми їй чимось допомогли, також закликаємо людей, щоб допомогли цій жінці, тому що вона одна, важкохвору дитину виховувати їй насправді складно.
Ви там потім залишите реквізити, куди можна перерахувати рахунок.
Ну, насправді реквізитів немає, ми хіба що запитаємо в неї номер картки, на який можна було перерахувати кошти.
Угу. Угу.
Але я думаю, власне, їй дуже потрібна також допомога.
Софія, в готелі «Україна» порятунок життя йшов на секунди. Так, тому що були важкі кульові поранення ось цих бойових набоїв. Це були рушниці, це були дуже великі масивні гільзи. І медикам вдалося врятувати багато життів, насправді, тоді в готелі «Україна».
<clears throat> Так, медики працювали справді на секунди, вони постійно, постійно поступали хворі, вони їх перев'язували, тому що були масивні кровотечі. Були справді і такі хворі, де вони перев'язали, і вони думали, що так, він врятується.
Угу.
Але були і такі, що це було 50 на 50. Вони зробили все можливе, що можна було зробити на цей момент, а далі вони вже просто давали швидку. Як вони транспортували до швидкої? Не було ні нож, не було нічого. Що вони робили? Вони вибивали двері, і на цих дверях прибігали хлопці і переносили хворих в швидку. І швидка не могла під'їхати до самого готелю «Україна», їх треба було нести далі по вулиці. Також це була феноменальна віддача, коли ось цей момент у вирі цих подій підбігло дві жіночки, дві молоді жінки. Вони мали два шоломи, на шоломі був вінок український, і вони прибігли і почали кричати: дайте бронежилет, хлопцям на передовій потрібні бронежилети. Їм почали говорити: дайте хлопцям, хай хтось принесе, ну, ви жінки маленькі, тендітні, худенькі, куди ви біжите? Ні, ні, хлопці на передовій, їм потрібно бронежилети. І в готелі «Україна» був один бронежилет, вони його вхопили і побігли на передову, щоб передати хлопцям цей бронежилет. Тобто це була феноменальна самовіддача не тільки медиків, але й простих пересічних людей. Неважливо, чи це були жінки, чи це були мужчини.
Зрозуміло, дякую, Софія. Ми мусимо зробити коротку перерву для реклами і повернемося вже за мить. Залишайтеся з нами. Ми говоримо про подвиг медиків на Майдані.